Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Путін син. Ось так змінили риторику росіяни, коли війна прийшла на їхню землю. Тепер російському диктатору натякають – час у відставку. На Р Ф нарешті почали розуміти, хто ж винен у провалах на фронті та внутрішніх проблемах. Ті, хто ще вчора сліпо вірив у святість свого лідера, тепер починають ставити питання, які раніше були табу. Чому ж гинуть молоді люди? Чому безпілотники вже літають над Москвою? Та як так трапилося, що на територію Великої імперії зайшли інші війська? Давайте розбиратись в усьому разом. З вами новини T S N ua і я, Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Росії раптом щось трапилося. Після тріумфального заходу Зе Ес У у Курську область росіяни немов прозріли. Все частіше на болотах почали лунати заклики до зміни влади, які раніше були просто немислимими. Люди починають розуміти, що проблема криється не тільки в окремих рішеннях, але й у самому режимі, який більше не здатен забезпечити ані захист, ані процвітання своїй країні. Відповідальність за багаторічне правління, що привело Р Ф до нинішньої кризи, починає обтяжувати навіть тих, хто ще нещодавно стояв осторонь від політичних інтриг. Георгій Закревський, засновник російської П В К «Паладін», який до цього часу був відомий як один із найактивніших учасників військових кампаній Росії за кордоном, несподівано для багатьох виступив проти системи, яку сам довгий час підтримував. Він поклав провину за всі провали на фронті та внутрішні проблеми Росії на владу і особисто на Путіна, і відкрито закликав до його повалення.
Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Люди, население вымирает, нищает, спивается, всем плевать. Только успевают завозить мигрантов. И все это сделал так называемый президент, великий Путин.
За його словами, негативні події в Росії зайшли надто далеко і прийшов час вирішити всі проблеми. Він додав, що точка неповернення вже пройдена і настав час діяти.
Еще обращаюсь к тем, кто находится на линии боестолкновения, на тем, кто в окопах. Вы прекрасно знаете, какое непотребство творится сейчас там. Как в относительно военных действиях непосредственно, с профессиональной и общей точки зрения, так и с точки зрения командования. Вы прекрасно знаете те рожи, которые издеваются над вами и над вашими родственниками. Те гладкие штабные физиономии, которые приезжают на три часа в зону боевых действий, чтобы получить корочки участника боевых действий. Которые получают по три ордена мужества, не участие, не участвуя в боях, а то и теряя подразделения.
Награды вообще рассыпают, как фантики, в том числе и самые уважаемые, ордена, ордена мужества и даже звезды героя. Это недопустимо, этого не должно быть. Мы призываем всех присоединяться к нашему союзу, чтобы спасти нашу страну. Точка невозврата уже пройдена.
Щоправда, про самого Закревського інформації у відкритих джерелах вкрай мало. Однак можемо сказати, що серед російських так званих еліт наростає невдоволення і бажання змін. Питання лише в тому, як на це відреагує Кремль і чи призведе це до реальних змін у російській політичній системі. Еліти, які накопичили свої багатства завдяки привілейованому доступу до ресурсів державних контрактів, тепер мають проблеми через санкції, що впливають на економіку. Зростаюча інфляція, відсутність перспектив для економічного зростання та ризик подальшого погіршення ситуації змушують навіть тих, хто раніше не ставив під сумнів політику Путіна, переглянути свої погляди. Російський олігарх Олег Дерипаска у своєму недавньому інтерв'ю японському виданню виступив за припинення вогню в Україні. Він назвав війну божевільною та розкритикував величезні військові втрати Росії. Між іншим, Дерипаску називають близьким до Путіна олігархом. Проте бізнесмен сам стверджує, що його відносини з Кремлем нібито залишаються незмінними, і він намагається уникнути політики. До речі, Дерипаска не вперше висловлюється проти війни. Ще у двадцять другому році він називав її божевіллям та закликав до її завершення. Після цього, за даними Financial Times, російські суди заарештували його активи на мільярд доларів за критику війни. Дерипаска також заявляв, що знищення України було б колосальною помилкою.
Ну а ось що думають місцеві жителі Курщини про самого диктатора.
Син, що він наробив, дітка? Що ти, що ти на, на дитя побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре.
Як...
Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, і що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарне, хлопці.
Попри все це, деякі проросійські ЗМІ вже заявили, що у зв'язку з останніми подіями у Кремлі розглядають можливість нової мобілізації. А пропагандисти натякають на цифру півмільйона нових мобілізованих. Мігрантів наловили, строковиків на фронт відправляють. Що буде далі? Спостерігаємо. Ну а ми хочемо нагадати, що вже є перші полонені з Курщини, які нібито навіть погодились воювати в лавах ер де ка та Легіону Свободи Росії. А тим часом вже у Білгородській області введено режим надзвичайного стану федерального характеру. А що ж сталося?
Комиссия рассмотрела ситуацию в Белгородской области, приняла решение о введении режима чрезвычайной ситуации на федеральном уровне на всей территории Белгородской области.
Тим часом путінські пропагандисти чи не вперше заговорили про ймовірність поразки у кривавій війні, яку сама ж Росія і почала.
Мы должны исходить из того, что мы можем проиграть. Можем. Если дальше будут такие ляпы, мы можем проиграть.
И это не пораженчество, и это не, э, не, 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 так сказать, не паникерство. Это просто абсолютное понимание той цены, которую придется заплатить нам и нашей Родине, понимаете?
Ну а ми нагадаємо, що Володимир Путін прийшов до влади в Росії в дев'яносто дев'ятому році, коли його призначили прем'єр-міністром. А вже наступного року після відставки Бориса Єльцина він став виконувачем обов'язків президента. У двотисячному році Путін виграв президентські вибори, і з того часу його правління стало основою сучасної російської політики. Його прихід до влади ознаменував нову еру в історії Росії, але також і серію серйозних помилок та криз, які продовжують впливати на країну та світ.
Знаете, что я вам скажу? Что вот постоянное кивание на за границу как на источник всех наших бед неверно. Неверно по сути своей. Все наши беды в нас самих. От нашей собственной безалаберности и слабости все проистекает. Вот э, у нас куда ни сунься, у нас везде Чечня.
Одним із перших значних провалів Путіна стала саме друга війна в Чечні. Диктатор приходить до влади із серією терактів, що сталися у вересні дев'яносто дев'ятого року на території Р Ф. Вибухи в багатоповерхових житлових будинках призвели до загибелі сотень мирних жителів і стали шоком для суспільства. Попри офіційне оголошення про завершення війни у дві тисячі дев'ятому році, конфлікт призвів до масових жертв серед мирного населення, зруйнованої інфраструктури та триваючої нестабільності в регіоні. Деякі опозиційні політики, журналісти та незалежні дослідники висловили підозри, що теракти могли бути організовані самою російською владою або спецслужбами для створення приводу для військового вторгнення у Чечню. Ця теорія базується на низці факторів, серед яких найвідомішим є інцидент у Рязані, де місцеві жителі помітили підозрілу активність у підвалі багатоповерхового будинку.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и, и, и в сортире их замочим.
Ну а сам диктатор з посмішкою пояснює, що ж сталося з підводним човном «Курск».
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
В грубих словах та жартах вже тоді відчувається справжній Путін. Соціопатичні риси проявляються його відсутності емпатії до людей, для яких його рішення мають катастрофічні наслідки. Людські долі та життя стають для нього лише інструментами досягнення власних цілей. За час правління Путіна було багато трагедій і війн. Ну а днями президент України Володимир Зеленський чітко сказав, що стане кінцем правління Путіна.
двадцять чотири роки тому була катастрофа в Курську, символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ.
Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому.
Ще одним провалом Путіна став крах російської економіки в дві тисячі восьмому році під час світової фінансової кризи. Хоча криза мала глобальний характер, Росія постраждала особливо сильно через відсутність диверсифікації економіки та надмірну залежність від нафти і газу. Ці проблеми, до речі, залишаються актуальними й до сьогодні. Щодо внутрішньої політики, значним провалом стало створення корумпованої системи влади. Путін побудував систему, де ключові позиції зайняли його особисті друзі, колишні колеги з ка де бе та вірні олігархи. Це призвело до системної корупції, стагнації економіки та зростання нерівності в країні. Хоча, попри це, на камеру він сипав демократичні лозунги та гасла.
Свобода слова, свобода совести, свобода средств массовой информации, права собственности. Эти основополагающие элементы цивилизованного общества будут надежно защищены государством.
Після Чечні наступним серйозним конфліктом стало вторгнення Росії в Грузію в дві тисячі восьмому році. Ця коротка, але інтенсивна війна призвела до віддалення Південної Осетії та Абхазії від Грузії та їхньої фактичної окупації Росією. Це було першим серйозним сигналом для світу про те, що Путін готовий використовувати військову силу для просування своїх геополітичних інтересів. Найбільш масштабною та дестабілізуючою стала все ж таки агресія Росії проти України, що розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році з окупації Криму, а далі продовжилась бойовими діями на Донбасі. В лютому двадцять другого року Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, що призвело до тисяч загиблих, мільйонів біженців та найгіршої кризи безпеки в Європі з часів Другої світової війни. Правління Путіна позначено численними провалами, трагедіями та війнами. І що довше він тримається при владі, то більше проблем накопичується як всередині країни, так і за її межами. За словами Володимира Зеленського, Путін діє так, як діяв Гітлер.
Він недаремно сьогодні його ракети, ракети перетинають простір країн НАТО. Все це є. Польща є, випадки Румунія є, все це є. І морський простір заходить в чужі територіальні води, а також е, е, воздушний простір, повітряний простір. Все це є, зафіксовано, це факт. Це перший крок, це перші спроби. Ось ви побачите, він буде діяти як Гітлер. Ви це побачите.
А як думаєте ви, коли і як закінчиться правління Путіна? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. До зустрічі!